Слава Україні, слава її мужнім захисникам. Вітаю, друзі! І ще раз про обрізку винограду. Як ви бачите, виноград вже без листя, я його вже вкриваю, але є ще один нюанс. Якщо ви плануєте якісь кущі на наступний рік перещіплювати, їх треба підготовити вже зараз восени. І я покажу, як я це роблю. На прикладі ось цього куща. Він мені не подобається. Ось ви бачите, від голови куща в нього йде один, два, три, чотири, п'ять, шість рукавів. На кожному рукаві я залишаю цьогорічний пагін, як ви бачите, але довжиною я його залишаю чотири-п'ять бруньок. Ось так. Рукав старий і на ньому пагін цьогорічний, на якому чотири чи п'ять бруньок залишається. Також наступний рукавчик таким самим чином обрізаємо, залишаю чотири-п'ять бруньок. Ну і з цього боку ще раз покажу. Ось ще один рукавчик обрізав. Ну і так весь кущ. На всіх рукавах залишаю пагіни цьогорічні пагони по чотири-п'ять бруньок. Тут в мене в ряду цьому посаджено п'ять кущів винограду. Відстань між кущами приблизно два з половиною-три метри. І оця відстань від цього стовпчика і до цього стовпчика, де цей обрізаний виноград, який я буду перещіплювати, щоб вона не пустувала мені на наступний рік, я цю відстань заложу сусідніми кущами. Бачите, рукави сусідні йдуть, ось вони йдуть, два пагони, і вони ляжуть сюди на перший дріт з цього боку, також і з тамтого боку. Залишаю два пагони сусіднього куща, і також вони сюди заповнять. І з цієї сторони, бачите, рукавчики будуть лягати. Ну так я попереднє відео знімав, зміщена зона плодоношення. Вони цю площину заповнять. В перспективі цей кущ, який я перещеплю в наступному році, через рік він буде мати повністю оновлений. До речі, буду нащіплювати, бачите, на кожному пагоні з весни підуть з кожної бруньки піде пагін, і я на кожному пагоні буду перещіплювати два найкращих пагони. Буду перещіплювати методом чорним зелене.
І через рік в мене цей кущ оновиться, і він може зайняти знову своє місце, чи знову ж так робити з зміщеною зоною плодоношення. В перспективі це все я буду бачити в процесі вегетації. Може, на майбутній рік мені ці кущі не сподобаються, буду перещіплювати. Це нескінчений процес, кожний рік я багато прищеп роблю, експерименти продовжуються, вони їх, їх зупинити неможливо, тому що така людська натура. Все хочеться щось кращого досягнути, а воно не завжди виходить так, як хочеться. І приходиться замінювати ті гібридні форми на новіші, які думаєш, що будуть кращі, потім знову ж в них розчаровуєшся і знову перещіплюєш, і так далі, і так далі. Це один метод підготовки куща до перещеплення. До речі, не мусово ви мусите перещіплювати повністю кущ. Якщо у вас сусідні кущі не зможуть цю площину заповнити на майбутній рік, ви можете перещепити тільки, наприклад, пів куща. Залишити там, наприклад, два чи три рукавчика і обріжете на чотири-п'ять бруньок, які будуть перещеплені, а два-три рукавчика залишити з пагонами на плодоношення по вісім-десять бруньок. Таким методом я також користуюся. Перещіплювати по пів куща. Ось так, як тут я показував, це в теплиці в мене. Ось я пів куща перещепив весною, цього року весною. Ось вони, чотири прищепи. А тут був пів куща було на плодоношення залишене. Він цього року пів куща плодоносило. Я вже їх зрізав і залишив буде чотири рукавчика. Ось такі, які будуть на наступний рік плодоносити. І буде замінений повністю цей кущ. А перещіплював тільки пів куща. І ще також непоганий варіант був кущ, він мені не сподобався, я його повністю майже до голови зрізав. І з весни, звідси з голови, підуть нові пагони молоді, зелені. І прямо це я буду в голову куща прищіплювати. Також, як варіант, роблять прищепи в штамб. Но я цим не займаюся, мені та, такий метод не подобається. Прищепи в штамб, який робиться от тільки восени. Зараз восени можна робити прищепи в штамб, але я такого не роблю. А ось тут, в минулому році, я цей кущ повністю зрізав був. Він цієї весни, як ви бачите, багато пагонів виганяв молодих, і я зробив прищепи. Із них вижило три прищепи, як ви бачите. Одна, друга І вон третя. Вони визріли гарно. І от старий кущ від голови куща оновлений. І це вже буде новий сорт чи нова гібридна форма на коріннях колишнього сорту. Ну і звісно, ще також хороший метод. Не сподобався кущ. Викорчили його, викинули. Я так, як я зробив, психанув, тому що цей сорт, який мені підсунули, від дуже пізнього терміну, і на нього перещіплювати. Я думаю, більшість вже виноградарів знають, що властивості підщепи можуть передаватися на прищепу. І тому я цього куща взагалі не захотів, я його викорчував, а посадив сюди новий кущ. Я відео знімав, показував, як садити саджанець відкритою кореневою системою восени. Ось такі ось нюанси підготовки кущів до перещеплення на майбутній рік. Так що підготуйте свої кущі, якщо плануєте якісь прищепи робити. І ще такий момент, не вкривні сорти. У мене є на арки, а є, наприклад, ось в мене тут кущ полуничний. Ось він, він не вкривається в мене. Отак він залишається. Якби я його хотів перещіплювати, то також би осінню я би його обрізав. Но полуничний чудова гібридна форма, мені подобається, він буде в мене подовжуватись сюди ж на сусідній кущ, який я також ось, бачите, рукавчики є, залишаю по чотири, один, два рукавчика, ну і з того боку також воно обріжу. І цей кущ буде перещеплений, а полуничного пагони ляжуть на його місце, замістять поки. А сюди щось придумаємо, якусь новинку, якою будемо захоплювати спочатку, а потім знов перещіплювати на щось новіше, на щось краще. Ну, от такі процеси. Ну ось, такі моменти. Зверніть увагу на таке. Вкриваємо вже свої виноградники. Я свої вкриваю вже поступово. Кущів багато, знизу вже почав. Ще тільки десь четверта частина вкрив. А ці кущі вже сьогодні буду і з понеділка далі вкривати. На тому закінчую своє відео. Кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте україномовний контент.
Допомагаємо нашим Збройним силам, нашим захисникам. Безмежна подяка. Хто чим може, треба допомагати, тому що Кацапстан ми мусимо перемогти обов'язково. Віримо в це, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу обов'язково. Все буде Україна. Бувайте!